Всім привіт! Ви на каналі perfomancegirl, і сьогодні разом з іншими дівчатами-сімерками ми побудуємо крутезні проекти в базовій версії гри The Sims 4. Цей марафон ми створили у зв'язку з тим, що зовсім скоро, 18.10, базова гра The Sims 4 стане абсолютно безкоштовною. На честь такої події ми з дівчатами вирішили побудувати крутезні проекти в базовій версії Sims 4 і таким чином показати, яку красу і які цікаві проекти можна побудувати навіть лише в базовій грі The Sims 4. Відео інших дівчат ви можете подивитись в посиланні в плейлисті, а я з вами побудую будинок на дереві. Я такого ще ніколи не бачила і впевнена, це буде супер круто подивитись.
Будувати я буду в місті Willow Creek на ділянці, що зображена на відео. Я збільшую дерево, яке я обрала по найбільш гарному стовбуру, найбільш красивому, який буде гарно виглядати всередині нашого будинка. Будую стіни для того, щоб в мене була чітка підлога на всіх поверхах. Далі я видаляю стіни там, де вони мені не потрібні. На першому поверсі мені взагалі нічого не потрібно, бо це ж будинок на дереві, а на другому залишаю лише підлогу для того, щоб там будувати щось інше. На третьому поверсі я поки що залишила стіни, адже вони мені потрібні для схематичного розташування сходів та інших деталей. Але там буде дещо інше, адже я хочу створити там кімнату для творчості з прозорими стінами. Найскладніше в цьому будинку було будувати його за покликом своєї фантазії, адже коли ти знаходиш потрібні матеріали і референси на Pinterest, наприклад, тобі набагато легше. А в цьому випадку я знайшла лише деякі кімнати, які мені додавали певного антуражу і натхнення на те, що я хочу створити, а все інше будувала за покликом своєї фантазії. Отже, на третьому поверсі я видалила всі стіни і вирішила збудувати дах. Чому? Бо зараз побачите, я зроблю його прозорим і там буде двері і кімната. Далі я будую дах вже над основною частиною нашого будинку, зменшую його по всіх сторонах, адже я не люблю, коли виступає дах. До речі, якщо ви не знаєте, як правильно працювати з дахами в Sims, в мене є спеціальне відео, в якому я все детально пояснюю про дахи. В результаті я додала ще два маленьких дахи, і в нас вийшов такий американський англійський стиль. Далі я буду застосовувати шпалери вже до нашого будинку. Ви можете побачити, я чітко ставлю лише базову гру, щоб все було чесно, я не застосовувала Ніякі доповнення з інших модів, там доповнення і так далі. Так, шпалери я обрала, звісно, дерев'яні, бо це будинок на дереві, і я вважаю, що це має бути деревизна як основа цього будинку. Зафарбовую наш дах в більш темний колір, додаю орнамент йому темний для того, щоб все це виглядало більш органічно, і будую наш паркан, щоб наші сіми відчували себе у безпеці і ніяким чином не впали з другого або навіть третього поверху будинка на дереві. Додаю віконечка в наші маленькі частини даху. Так вони виглядають круто, наче якась прихована кімната там є. І, звісно, двері в нашу прозору кімнату, яка вже на третьому поверсі. Далі зафарбовую ділянку під нашим парканом, щоб вона не виглядала білою і таким чином не виділяла наш будинок. І далі застосовую підлогу. Також це має бути дерево, але трошки іншого відтінку, більш темного, для того, щоб все красиво поєднувалося і було гармонійно. Далі обираю наші двері. Двері точно мають бути двосторонні, я такі люблю, коли двері на вході вони більш великі. Ну і найскладніше для мене завжди це вибір вікна, адже вікно можна зіпсувати собі всю картину, і для мене це прям супер складно. Насправді, хоч в базовій грі, хоч не базовій, хоч з усіма доповненнями і модами, справді вікнами можна дуже непогано зіпсувати собі всю картину. І як було круто, <laughs> коли я випадково додумалась їх поєднати, два вікна, і таким чином в мене вийшов зовсім інший взагалі третій варіант, і він ідеально мені підходить саме для цього будинку. Ну, далі вже я буду трошки працювати першим поверхом нашого будинку, зафарбовувати ділянку біля дерева під землю, додавати туди рослинність і хочу зробити озеро. Озеро в четвертій частині Sims, на жаль, будується не так легко, як в третій. Нам необхідно викопати спочатку яму і тоді туди додати вже воду. З одного боку це цікаво, але з іншого це багато що ускладнює. Наприклад, в третій частині мені було набагато легше з цим працювати. Далі я вже переходжу до моєї, мабуть, буде найулюбленішої зони в цьому будинку. Це буде зона творчості і відпочинку, адже звідси відкриваються гарні краєвиди. Хочу зробити її максимально затишною і, до речі, я дуже часто використовую в грі оці килими з базової версії. Я їх збільшую або зменшую в розмірі, поєдную між собою в різних кольорах, і це виглядає завжди супер. Перевіряю на конфліктність, і в нас все ок. Ну що ж, а тепер з вами застосуємо наші шпалери. Тут у нас буде дерев'яне покриття. Як бачите, я вже розділила стіни для того, щоб зробити планування. Додамо камін, задекоруємо його, додамо стіну таку, як мармурову. І тут я вже в пришвидшеному форматі покажу вам, як я робила ремонт. До речі, дуже крутий холодильничок і піч я знайшла навіть в базовому доповненні.
Взагалі ремонт вийшов досить універсальний стосовно того, що будь-яка сім'я може мешкати в ньому, навіть при тому, що він досить нестандартний і крутий. Він поєднує в собі різні стилі, і модерн, і класицизм, і luxury стиль з деревизною. Ну що ж, я вже задекорувала моє озеро і готова показати вам результат. Дивлячись на те, що це будиночок на дереві, я знайшла тут місце і для зони барбекю, і для шахмат, і для творчості, і для озера, і для всього, що потрібно вашим сімам в реальному житті. Тому ласкаво прошу на огляд. Зона відпочинку біля каміна моя найулюбленіша в цьому будинку, ще й свічки додають неймовірний антураж. А кухня вийшла сучасна за допомогою сучасних форм і кольору. Далі ванна кімната, і насправді мені було б цікаво, як би виглядав реальний будинок з таким деревом всередині в ванній кімнаті. До речі, хочу показати вам неймовірний вид, який відкривається від нашої спальні. І ще одна неймовірна крута зона в цьому будинку з прозорими стінами.
Ну як вам мій нестандартний будиночок на дереві? Очікували такий результат?